Брати і сестри, я вас всіх вітаю. Брат Іван об'явив, що я поділюся досвідом, а то ви поділитеся досвідом. Та може щось разом. Ну, я розумію, що вже третю проповідь буде складно слухати нам. Я би хотів, брати і сестри, щоб ми з вами поговорили маленько про такі <clears throat> наші досвіди у сфері благодійності. Я вірю, що рік, який пройшов, нині останній, вже не останній, вже був останній день. Я вірю в те, що ми з вами переживали такі досвіди. У нас була можливість робити якусь благодійну роботу. Може, хтось нам допомагав, то теж благодійність, лише з другого боку. Я би хотів, щоб ми з вами зробили наше все служіння, таке невеличке, я надіюся, що воно не буде довго, але у нас ще будуть дві пісні. Або ми зробили таким способом, дивіться яким. Я буду читати деякі твердження, а ви, слухаючи їх, може вспомнити якийсь свій опит, досвід. І піднімете руку і розкажете. Аж вспомните. Аж не вспомните, може вспомнити мало май по тому. Все одно підніміть руку, вам дамо слово. Я надіюся, що ми нікуди не спішимо, брати і сестри, правда? Чи спішите кудись? Не спішите. Хорошо. Якщо комусь треба вийти, без проблем, ви собі тихенько можете вийти. І я думаю, що так ми проведемо з вами час у такому доброму, приємному спілкуванні. Значить, перше твердження. А, ви ще можете і не соглашатися, я ще забув казати. Я буду казати, а ви можете казати, ні, то не так, і то приймається, якщо у вас є для того, звісно, аргументи, ви їх представите. Значить, перше моє твердження благодійне. Когда ты делишься, у тебя увеличивается твое, вопреки всем законам физики и экономики. Ну, давайте перше питання, ви так розумієте чи ні? Коли ти ділишся, то по законам фізики і економіки, значить, у тебе має ставати, якщо було 10, ти забрав одно, кілько лишається? 9, да? Якщо ти забрав 5, лишається лише 50%, половина. По всім законам ото мало. А як по закону благодійності? Може, хтось має щось розказати, може, хтось хоче казати, що то не так. Будь ласка, хочу видіти ваші руки, і у вас є право голосу, у кожного. Значить, май мало стає, коли ділишся, чи наоборот?
Казалось, що мало, але потім Господь Благословляє.
Ну як то так діє, що... Як то так діє? Як то пояснити? Ну, може серед нас є така людина, яка думає, це вони чудаки. Як так може бути? Я прочитаю, як каже Біблія. Давайте, а ви думайте про свої досвіди і піднімайте руку. Значить, 2 Коринфянам 8, 1 по 2. «Уведомляем вас, братья, о благодати Божией, данной церквам македонским, ибо они среди великого испытания скорбями преизобилуют радостью». Перше, дивіться, воно діє навіть не лише у матеріальних речах. Каже, они среди великого испытания скорбями. Ви любите испытания скорбями? Я не дуже. Я би май чимось другим любив іспитання. А от є іспитання скорбями. Війна приходить, так як у нас, да, велика біда. А вони, каже, преизобилують радостю. У скорбях македонські люди, християни, брати і сестри радувалися. И глубокая нищета их преизбыточествует в богатстве их радушия. От як, брати і сестри, нам це деколи тяжко вмістити в голову, такий парадокс. У них нищета, а вони, каже, преизбыточествують, таке сложне слово, в багатстві їх радушия. Взагалі я хочу казати, що є ще одна проблема. Є така проблема у умах многих людей, що благодійністю можуть і мають право займатися люди багаті. Кажуть, у них є, та най ся ділять. Чули сте таке? От, каже, най дають, там є люди, котрі можуть дати. А я, я не можу дати. Як ви вважаєте, брати і сестри? Ну давайте, я щось не вижу рук, ліс. Як кажуть у класі, в школі казали у нас, ліс рук. Ану, давайте. Давайте розкажіть щось. По мірі можливості. Угу. Хорошо, ну добре, вже хоч є якийсь голос, так, і ще які голоса стратання, пожалуйста. По якій мірі?
Я питаю, чим ти май жалієш гроші, чим тобі май жалко з ними розставати, тим їх май мало стає. А якщо ти від щедрої душі жертвуєш, не думаєш про то, то вони просто Бог тебе благословляє в таких ділах, що ти би собі навіть не представив.
Угу. Хорошо, брати і сестри, може ще якісь є думки? Ну, Василь Іванович, будь ласка.
Я б хотів сказати пример із Євангелія. Коли Христос сидів у сокровищниці, йшла бідна жіночка, вона не мала що подарити, бо в неї не було чим причастувати.
Так. Ні, вона мала.
Вона лиш мала дуже маленьку.
Вона мала, просто дуже мало, да.
А Христос наблюдає і каже ученикам, вона майбільшу до всіх поклала.
Каже, за що? Бо вона що мала, тим пожертвувала. Вона не казала, що ба що мені ся встане на завтра. Вона думала на той час жертвенність проявити. І то пример говорить для нас усіх, що іноді, коли ми жертвенні для Бога, а Бог уже завтрашнім днем буде розпоряджатися в нашій житті по своєму желанню.
Да, дякую. І ще, будь ласка, якщо є руки. Брати і сестри, один чоловік колись, ну, досвід свій розкажу, колись мені казав: ти, каже, не рахуй, кілько ти дав, ти рахуй, кілько ти ся лишило. Все і в сфері десятин, приношень. Ти, каже, не рахуй то, що ти дав. Я знаєте, що хочу вам казати? У нас таке склалося в умі, і фактично воно так і є. І Бог навіть дивиться так, що багата людина, вона не може так, як жертвувати, як розказав Василь Іванович, пожертвувала бідна вдова 2 лепти. Чого? Бо їй то і ганьба буде, і не файно, і неудобно. Ми розуміємо, що багата людина відповідно до своїх заробітку має бути жертвує. І я думаю, що в Олександрівці тут теж ви не требуєте від пенсіонера із пенсією там 2900 майже, да, ви не требуєте від нього тільки як від того, котрий, наприклад, повноцінно може трудитися, правда? Ми теж на то так се дивимо. І Господь так се дивить, брати і сестри. І Господь ніколи не каже, що все, значить, ти маєш все мені віддати. Хоча я читав досвіди людей, недавно я читав, як один чоловік при Совєтському Союзі каже, ми з жоною жили, жили, тяженько, молода сім'я. І каже, так все стало, що один день жона каже: чоловіче, у нас ся встав 1 рубль, послідній совєтський рубль. І що, каже, як би нам тепер організувати своє життя, аби на тот рубль прожити? Ну, поки ви пам'ятаєте, люди Радянського Союзу, рубль то було не так мало, ну, але і не така якась огромна сума, хоч би 25, та там би вже якось, а рубль мало. І каже, вони порадилися, знаєте, що зробити? Покладім, каже, в пожертвування на собранню і тот рубль останній. І, брати і сестри, і то чоловік розказує, каже, поклали в пожертвування з молитвою. І каже, на другий день прийшов чоловік, каже, є тут, і кажуть, у Чехії фушка. Треба би, каже, гараж смолов засмолити, зробити на нього таку кришу. Так, каже, 50 рублів. Заробив за один день. Розумієте? Так, брати і сестри, Бог вертає гроші. Хоча хочу зразу казати, не треба думати теж, що зараз я принесу Богу 1000, і Бог мені на другий тиждень 10 тисяч. То неправильна думка. З Богом так не діє.
Бог, у нього другі якісь, знаєте, до того отношення, але однозначно Бог провіряє нашу щедрость. Так, будь ласка, хто хоче щось указати по цій темі? Василь Іванович ще добавить. Кажіть без мікрофона голосно лиш, бо то буде довго.
Хотів добавити один пример чоловіка, який з лічного досвіду мав хороше состояние, мав і гроші, із проповідником не дуже були у ладах, каже: «Не буду десятину платити. Не буду». Не будеш, та й не будеш. Прийшов момент, купив дуже хорошу машину, заїжджає в гараж, відкрив ворота, а вітер той прийшов, такой ударив, задні фонарі всі, бампер усій, а він вийшов вон та каже: «Слава Богу, дякую тобі, Господи, що ти мене навчив, бо я не дав там, де я мав дати, та тут маю у два рази май більш дати, де я не мав дати». І дійсно, воно пример такий жизненний для нас.
Да, дякую. Дякую. Так, іще, будь ласка, не вижу рук. Можемо йти далі. Значить, питання номер 2. Не питання, а твердження. Таке твердження, що благодійність зм'якшує серце. От ви согласні з тим, що благодійність зм'якшує серце людини? Я вам задам питання. От тут є многі люди, які, наприклад, там їздили у дитячі будинки, у інтернати, у дома перестарілих. Скажіть, будьте добрі, як ви себе після того чувствуєте? От ви принесли діточкам подарки. Може би сестра Алла нам розказала, ми недавно з нею були, або сестра Люба, до діточок у інтернат. І не в інтернат, а у приют дитячий. Ви знаєте, такі вони там. Ну, і які діти, яких забрала соціальна служба із сімей? Напужені, страшно їм, не знаю, там много нам розказували. І от я так розумію, що благодійність робить наше серце май інаким. Якщо хтось хоче розказати от свій досвід, як благодійність зм'якшує серце. Сестра Алла, ну, давай, пожалуйста.
Ділюся враженнями останньої нашої поїздки до будинку в Батьово ми їздили. Я вже з дітками ділилася в Олександрівці досвідом, зі своїми племінниками ділилася, що наскільки вони благословенні, наскільки ми благословенні. Ділилася саме тим, що дітки навіть не знали, що таке хурма. Мене це дуже вразило. Я, ну, ніколи ще в дитячих будинках так не була вражена, як цим, що дітки їм Було подарено кожному по одній хурмі, а вони не знали ні як то їсти, ні як то навіть називається. Сестра Люба підійшла і розказує їм, що це не помідора, а діти називали це помідорами.
Вони думали, що помідори оранжеві.
Да, і їм прийшлося розказувати, що дітки, це не помідори, це їсться як яблуко. І мене це вразило, що ми, можливо, не завжди дякуємо Богу за те, що маємо. Тому просто треба бути вдячними, і дійсно ти тоді розумієш, наскільки Бог нас благословляє.
Да, дякую. Брат Іван, будь ласка.
Я хочу розказати один такий опит за благодійність. Знаєте що, браті, я раз вирішив, ну так, думаю, йду, хочу я посітити одну школу у Мукачеві, там дитячу, і ну, той, де то, як, вище Драгова, там, де є, ну, На Вільшанах.
Вільшан. Да, знаємо всі там.
І ми вирішили, я пішов на оптову базу, думаю, закупили ми всяких продуктів, все, що ми могли. Пішли ми раз у Мукачево, там ми роздали, що ми могли дітям, що просили, там все ми роздали. Потім ми пішли туди на Вільшани, і знаєте що, після того я, знаєте, що почувствував, як Бог благословляє, коли ми щось жертвуємо, допомагаємо комусь. І знаєте, що у того часу я все мав успіх. У всьому успіх.
Да, спасибо, брат Іван.
Де м це не повертав, де, знаєте, як вам сказати, Гроші, одним словом, було таке, що й текли.
Не ставиш май бідний.
Просто я навіть не знав, откуди вони приходили. От, і зато я так хочу сказати то, що коли ми щось допомагаємо, щось даємо для того, щоб допомогти комусь, то успіх є.
Дякую. Я навіть не знаю, брати і сестри, кому май добре. Тому, ко получає щось, чи тому, ко дає. Я навіть не знаю. Мені видиться, що тому, ко дає, не менше на душі легко та й приємно, чим тому, ко получає. Так що то велике благословіння. Перше брат Віталій у проповіді упоминав тот случай, у мене тут записано, як каже, самарянин же некто, проезжая, нашел его и, увидев его, сжалился. От брат задавав питання, що руководило тим чоловіком? От лежить там чоловік на землі, да? У тебе є можливість йти мимо, у тебе є можливість себе утішати, що то, ми нині кажемо, напився, да? Що ще там, усякі у нас є тут. Але людина лежить, людина лежить, і він видів, що людина у крові. Ви пам'ятаєте, що перед тим двоє людей, вони, на жаль, не так добре поступили. От, а така жалость, Господь дає нам таку жалость, брати і сестри. І деколи, я не раз з тим сталкувався, у нас у фонді Ви знаєте, різні події визивають жалость у людей. От сестра Алла каже, що їй все запомнило, що діти не познавали, що таке хурма. Я й забув за той случай, мене щось друге там, може, зацепило. А когось іще щось зацепить. І ви знаєте, дуже, дуже добре деякі люди дають гроші і кажуть: «Я би хотів, аби всі гроші були на се». А я кажу: «А можна то?» «Ні», каже, «ні, я хочу, щоб вони були іменно те». І слава Богу, знаєте, то людина має таке право. Так, і ще в кого є досвід? Я вже вам показую, як піднімати руку. Піднімайте. Да, будь ласка.
У мене був досвід із моєї роботи. Ми вирішили поїхати у дітдом, щоб безкоштовно постригти дітей.
О, прекрасно.
Так, і, ну, ми зібрали багато і подарунків для них, але нам, звісно, не дали напряму віддати їх дітям. Але хочу розповісти про те, як відреагували діти на нашу їм, ну, стрижку.
Стрижку.
Да, особливо дівчатка, коли ми перед тим закупили багато разноцвітних резиночок, приколочок, всяких бантичок. Вони були всі такі щасливі, радісні, звідали нас, коли ми ще приїдемо. <laughs> Що потім не склалося, звісно, ми планували ще приїхати. Але суть в тому, що діти були настільки радісні бачити нас просто обичній стрижці на вон, <laughs> там якимись разноцвітними резиночками на волосі. Нічого особенного, можна сказати, але, ну, емоції були дуже трепетні.
Да, дякуємо, дякуємо. Так, брати і сестри. Будь ласка, брат Віталій, можеш, звісно. Іди сюди.
Я хотів згадати про самарянина. Я часто буваю в больницях, у різних больницях, у різних відділеннях тої больниці. І один опит про самарянина такий сказати, що ми можемо ділитися не тільки фінансами, а часом. Часом поділитися. І такий приклад. Нам сказали, що наш знайомий у больниці. І ми поїхали туди, і ми заходимо до нього, а людина вже розмовляти вже не розмовляє. Ну, очі його і, як би сказати, губи ще заулибалися, очі засвітилися, що та людина зраділа нас побачити. Тепер таке питання нам усім. А чи всі люди раді нас бачити?
От чи раді нас люди бачити? Таке цікаво, да? Чи раді нас бачити? Це, ну, просто чого я це задав питання? Бо з тою людиною я добре мав відносини до того, як він захворів. І він зрадів, що нас побачив. Ну, друге, і ще, це була така палата, якби інтенсивна терапія, можливо так назвати. Коло нього був ще один чоловік лежав. І ми тут з цим чоловіком хочемо щось ньому розказувати, він нам вже нічого не відповідає, тільки рідна там коло нього людина була. І забігають врачі і починають спасати другого. Що все, вже почали відкачувати, підключати до нього всі апарати, бо та людина вже відключалася, коло сусід його. І кажуть нам: люди добрі, пожалуйста, на виход. І це так мені запомнилося, що ця людина вже не розмовляє. Ця людина лежить, <laughs> її вже откачують. А ми вийшли своїми ногами, живі, здорові, пішли оттуда. І це дякувати Богу, що заходьте в больниці. Ідіть в больницю, просто провідать когось. Зайдіть, і там міняється трохи щось у розумі. Після того, коли ти виходиш з больниці своїми ногами, живий і здоровий.
Да, спасибо. Так, брат Степан, будь ласка.
Я би хотів розказати, це касається нас, віруючих.
Да.
Ну, у мене такий случай попав.
Всі віруючі.
У мене мотор на млинові та згорів. А у Тячові там дуже такий спеціаліст, що перемотували мотор. Я прийшов у сокирницю, моторові майбуш, майже на 30 кіла, може ще й майбуш, доста й проблема нести в то. І стою я там у сокирниці, спираю машини, один прийшов, другий. Вижу, йде така машина, а я случайно підняв руку.
Яка, брат Степан, яка машина?
Легкова.
Файна, ну, дорога.
Файна, дорога.
От, ви об'ясніть нам.
І я, знаєте, доста пожалів, кажу: вибачте, а що треба? А кажу, треба би ми до Тячова доїхати, та ще в мене твій багаж є. Виходить, відкриває задню дверку, помагає мені ще й занести тот мотор. Сів я з ним, кажу, знаєте, так невдобно, що пак ви такий, та ще, пак кажу, аж ви можете знати, пак що ви за яка у вас спеціальність, та йде йдете. Я суддя, роблю в Тячові. Йой, кажу, я й жалію, що. Жалієте? <laughs> Ніч не жалієте. І знаєте, як я йому почав розказувати, Я віруючий, ми так і так празднуємо суботу. Знаєте, той чоловік, кажу, пак а що май помолити? Бо хотів би, ви сте май більше зі мною говорили, та й каже, опаздую на роботу. І знаєте, я вдивився, що люди є між невіруючими, натільки християни та такі люди, як би казати. Ну, пак кажу, ну все ж таки, пак давайте вже май так, що вас заставило, кажу, пак ви так. Мені мій батько завіщав так: сине, я тебе вивчив, я потеряв средства, дав, но я хочу, щоб ти що знав, бідного, аби ти ніколи не пройшов, аби ти, коли треба, щось пожертвував. І знаєте, я дуже вдивився, що які є люди, знаєте, що невіруючі, а намного май добрі, як ми.
Намного май віруючі.
Помог би нам Господь, щоб з таких людей брати пример. І знаєте, що? І ще йому случай розказав, пак а це Біблію читаєте? Читаю Біблію. А це, пак ви суддя, а це читали сте, кажу, як Соломон, перший суд його. А він засміявся. Ну, вибачте, каже, пак щось не можу спомнити. Пак там, кажу, дві жінки, знаєте, ну, пак я розказав, ви всі знаєте, що подробно буду казати вам, на що з цих двох діточок. Як я йому розказав, знаєте, цей случай, я, каже, аж бо він аж поза цього взяв, каже, що бувало й такі, каже, случаї, каже, накілько, каже, Біблія, каже, полезна, та й дуже много є такого хорошого.
Дякуємо, брат Степан. Якраз, брати і сестри, у мене було слідуюче питання, і брат Степан вже зайшов у нього.
То, вибач.
Якраз у мене є таке твердження, що благодійність допомагає знайомитися з різними людьми. І от перший досвід уже є. Дійсно, брат Степан познайомився з суддєю. Хочу казати, брат Степан та й усі брати і сестри, коли спираєте машину, не треба боятися і дорогі машини спирати. Там теж люди за рулем. Просто чоловік вчора був на просту, а нині вже на дорогу, і ніч такого не є аж особливо. Звісно, треба всі спирати подряд. Ну, все таке відступлення. Значить, у кого є ще досвіди про те, як йому помоглося познайомити із різними людьми? Я хочу казати, що благодійність допомагає познайомити як із такими дуже людьми знатними, так і з людьми, звісно, які, ну, на днові, так сказати, общества. Пожалуйста, у кого є досвід?
Так, нема. Ну хорошо, якщо нема, то може зараз буде, а тепер у нас буде музична пауза. Будь ласка, псалом. Ти подаруй. Да, сестри чи браття.